Уявімо, що це наш мозок. І в ньому з самого дитинства накопичуються установки, такі як гроші це небезпечно, бо їх то є, то немає, як в мого батька. Гроші це велика відповідальність, за великі гроші мене можуть вбити. І так далі. І ось у нас уже сформувався е, міцний такий нейронний зв'язок, бо ця думка повторювалася дуже багато разів. І ось потім ми йдемо, слухаємо медитацію, де говориться, що гроші – це безпечно, їх дуже-дуже багато, і взагалі світ тебе підтримує. І як ви думаєте, по якій доріжці піде наш мозок в реальному житті? По цій міцній, гарнесенькій доріжці чи по малесенькій, тонесенькій доріжечці? Бо якщо нова ідея не повторюється багато разів і не підкріплюється реальним досвідом, мозок просто не буде її сприймати і вибирати. Ось що я роблю в терапії зі своїми клієнтами. Ми оцей нейронний зв'язок ламаємо і розширяємо оцей, донаращуємо його для того, щоб мозок міг діяти по-іншому.